Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ тридцятий. Скинія та служіння в ній. Частина перша. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи з двадцять п'ятого по сороковий, а також книга Левит, розділи четвертий та шістнадцятий. Коли Мойсей перебував на горі, йому було дано повеління: «І нехай збудують мені святиню, і перебуватиму серед них». Він також отримав детальні вказівки щодо побудови скинії. Через відступництво Ізраїль втратив благословення божественної присутності, тому деякий час спорудження святині для Бога було неможливим. Але після того, як ізраїльтяни знову здобули прихильність небес, великий вождь узявся за виконання божественного повеління. Бог обдарував надзвичайною майстерністю і мудрістю людей, обраних для будівництва священної споруди. Сам Бог дав Мойсеєві план будівлі з точним зазначенням розмірів і форм, а також який слід використовувати матеріал для виготовлення усіх предметів обстановки. Святиня, збудована людськими руками, була задумана як образ правдивої, небесної. Це мініатюрна копія небесного храму, де Христос, великий первосвященник, після принесення себе в жертву, мав здійснювати служіння для блага грішника. Бог показав Мойсеєві на горі небесне святилище, звелівши зробити все відповідно до поданого зразка. Мойсей ретельно записав усі вказівки і передав вождям народу. До спорудження святині необхідно було здійснити підготовчу роботу, що вимагала матеріальних затрат. Була необхідність у великій кількості найдорогоцінніших та найдорожчих матеріалів. Однак Господь міг прийняти лише добровільне приношення. Від кожного мужа, хто схоче дати добровільно, візьмете приношення для мене. Таким було божественне повеління, яке Мойсей передав усьому згромадженню. Відданість Господові і дух жертовності були першими вимогами у справі спорудження святині, в якій мав перебувати Всевишній. Увесь народ відгукнувся одностайно. І приходили усі охочі серцем, і кого заохотив дух його, і приносили пожертви Господові на побудову скинії заповіту та всіх потреб його, і на священні шати. І приходили чоловіки із жінками, усі щедросерді, і приносили браслети, і сережки, і персні, підвіски, і всякі золоті речі, окрім тих, що приносили як золоті дари для Господа.
І кожна людина приносила, що мала – блават, пурпур і кармазин, і тонке полотно, і вовну козину, і баранячі на червоно пофарбовані шкури, і шкіри сині. Кожен, хто міг, жертвував сріблом або міддю, приносив їх як приношення Господу, і кожен, у кого знайшлось, приніс акаційне дерево, що могло знадобитись при роботі. І кожна жінка, що мала хист, пряла руками своїми і приносила пряжу, блакить і пурпур, і кармазин, і тонке полотно, і всі жінки, спонукані серцем, пряли козину вовну. А начальники поприносили дорогоцінне каміння оніксу, і каміння, щоб встановлювати до ефоду та для нагрудника, і пахощі, і оливу на освітлення, і оливу для помазання, і для запашного кадила. Книга Вихід, тридцять п'ятий розділ з двадцять другого по двадцять восьмий вірші. У той час, як споруджувалася святиня, увесь народ, старі й молоді, чоловіки, жінки і діти продовжували приносити свої дари, доки люди, призначені виконувати роботу, не повідомили, що приношень вже достатньо і навіть більше, ніж потрібно. Тоді Мойсей звелів оголосити по всьому таборі: ні чоловік, ні жінка нехай не роблять уже жодних пожертв для святині. І було стримано народ від приношень. Нарікання ізраїльського народу і Божі суди, які спіткали його за гріхи, записані як застереження для всіх прийдешніх поколінь. Але відданість ізраїльтян, завзяття та щедрість є також прикладом, гідним наслідування. Кожен, хто любить Бога і цінує благословення його священної присутності, виявить такий самий дух жертовності у справі спорудження дому, де Бог зустрічатиметься з ними. Вони матимуть бажання принести Господові найкращі дари, якими володіють. Після спорудження дому для Бога не повинно залишитись жодних боргів, бо це ганьба для нього. Усе, що потрібне для завершення будови, повинно приноситися добровільно, в необхідній кількості, щоб ті, які працюють, могли сказати подібно до будівничих храму: не приносьте більше пожертв. Скинія була споруджена так, щоб її можна було розбирати і переносити під час усіх мандрувань Ізраїлю. Тому вона повинна була бути малою, не більш ніж п'ятдесят п'ять футів, біля сімнадцяти метрів у довжину і вісімнадцяти футів, тобто п'яти з половиною метрів у ширину і висоту. Проте це була величезна споруда. Для виготовлення скині та предметів, що мали знаходитися в ній, використовувалося дерево акації, яка менше, ніж інші породи дерев, котрі можна було знайти для скині, піддається гниттю. Стіни являли собою вертикальні дошки, вставлені у срібні гнізда та прикріплені кільцями до стовпів. Усе це було вкрите золотом, від чого складалося враження, ніби вся споруда виготовлена із суцільного золота.
Дах скинії складався з чотирьох верств покривал. Нижній шар із суканого вісону й блакиті, і пурпуру та з кармазину з херувимами мистецької роботи. Три інші – з козячої вовни, баранячих на червоно пофарбованих шкір, а також із синіх шкір, покладених так, щоб забезпечити повний захист скинії. Святилище було розділене на два відділення чудовою, розкішною завісою або покривалом, підвішеним на позолочених стовпах. Така ж завіса закривала вхід до першого відділення. Ці завіси, як і внутрішнє покриття, що утворювало стелю, були найкрасивішої гами кольорів – голубого, пурпурового і темно-червоного, які чудово поєднувалися. Вкриті візерунками із золотих і срібних ниток зображали херувимів, ангелів, які мають відношення до служіння в небесній святині та є службовими духами для Божого народу на землі. Священний намет знаходився на відкритій території, що звався двором, і був відгороджений завісами або ширмами із вісону, прикріпленими до мідних стовпів. Вхід до подвір'я був зі сходу і закривався завісами з коштовної матерії мистецької роботи, хоч і не настільки розкішними, як завіси святині. Завіси подвір'я були майже наполовину нижчі за стіни скинії, тому зовні її було добре видно. На подвір'ї біля входу стояв мідний жертівник всепалення. На ньому спалювалися усі жертви, що приносилися Господові. Роги жертівника кропилися викупною кров'ю. Між жертівником і входом до скинії стояла мідна умивальниця, виготовлена із зеркал, добровільно пожертвуваних ізраїльськими жінками. Тут священники повинні були обмивати руки й ноги щоразу, коли входили до святині або наближалися до жертівника, щоб здійснити всепалення Господові. У першому відділенні або у святому знаходився стіл для показного хліба, семисвічник і жертівник кадіння. Стіл для показного хліба стояв із північної сторони. І стіл, і вінець, що його прикрашав, були вкриті чистим золотом. Щосуботи на цьому столі священики клали дванадцять свіжоспечених хлібів, по дві купи, і скроплювали їх ладаном. Хліб, який забирали, вважався святим, його могли їсти тільки священники. З південного боку знаходився свічник із сімома лампадами. Його галузки, прикрашені золотими квітами витонченої роботи, нагадували лілії. Весь свічник був зроблений із суцільного зливка золота. Оскільки в скині не було вікон, свічник ніколи не гасили, і вони день та вночі освітлювали приміщення. Перед завісою, яка відокремлювала святе від святого святих, місця безпосередньої Божої присутності, стояв золотий кадильний жертівник. На ньому вранці та ввечері священик кадив фіміам. Роги жертівника мазали кров'ю жертви за гріх, а у великий день викуплення його кропили кров'ю. Вогонь на цьому жертівнику був запалений самим Богом, і його свято оберігали. Вдень і вночі по усій святині та навкруг неї поширювалися пахощі святого фіміаму.
Кінець першої частини.